Всім привіт! З вами Relaxx, і сьогодні ми закажемо виплату в проєкті HoneyGain. Я вам сьогодні детально покажу, як виводити з цього проєкту. Але перед початком відео обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, напишіть будь-який коментар та поставте лайк під це відео. Тим самим ви дуже сильно просунете україномовний контент на YouTube. Також обов'язково підписуйтеся на мій телеграм-канал, тому що якби ти вже був підписаний на мій телеграм-канал, ти вже б 100% заробив на мінімальну виплату в цьому проєкті, тому що цей проєкт я викладав приблизно півроку назад і більше. Також в своєму телеграм-каналі для вас я викладаю клікери, аірдропи, дропи, майнери, проекти без вкладень та дуже багато різних проєктів. Посилання на телеграм-канал буде в описі під цим відео. Насамперед, що нам потрібно? Нам потрібно назбирати мінімальну виплату в проєкті HoneyGain, це дорівнює 20 доларам. До речі, якщо ви зареєструєтесь по моєму посиланні, вам на баланс зразу дадуть 5 доларів і вам потрібно буде назбирати всього лиш 15 доларів для виплати. Після цього вам потрібен гаманець Trust Wallet. Туди ми будемо виводити, і з цього гаманця ви вже зможете собі вивести на будь-яку біржу чи куди вам потрібно виплатити. Натискаємо «Запросити виплату». Після цього ми вибираємо токен GMPT, нажимаємо «Продовжити». Після цього нам потрібно скопіювати адрес нашого токена GMPT в гаманці Trust Wallet. Так, ми заходимо в Trust Wallet, в пошуку пишемо GMPT, беремо ось цей наш токен і нажимаємо «Отримати» та копіюємо наш адрес. Після цього, як ми скопіювали наш адрес, ми вставляємо його сюди і нажимаємо Confirm Payout, що ми підтверджуємо нашу виплату. Після цього нам потрібно ввести 6 цифр, які прийдуть нам на емейл, на який ми реєструвались. Зараз я їх швиденько введу і ми продовжимо. Так, код я ввів, нажимаємо «Верифікувати» і, як бачите, пише, що наша виплата буде відправлена на протязі 2 днів. Але я знаю, що виплати тут приходять дуже швидко, на протязі 5 хвилин, тому ми зараз перевіримо наш гаманець Trust Wallet. Так, я зайшов на наш гаманець, і як ви можете побачити, що сьогодні, прямо зараз мені прийшло 19 доларів 99 центів.
Виплата прийшла моментально, буквально хвилину часу нам потрібно для того, щоб зачекати та отримати її. Після цього ви можете її обміняти та відправити на будь-яку біржу, де на P2P можете продати та вивести собі на карту. Загалом, це все, що я хотів вам показати. В цьому проєкті ви заробляєте на роздачі свого трафіка інтернету. Тобто ви скачали свій проєкт, і проєкт місяць-два лежить, ви собі зайшли і вивели мінімальну кількість, тобто 20 доларів на балансі. Я вже вивів з цього проєкту більше ніж 380 доларів, абсолютно без вкладень, і продовжую заробляти там далі. Всім дякую за перегляд, ставте ваші лайки і бувайки!